Всіх вітаю з Парижу. Усіх вітаю з Парижу. Усіх вітаю з Парижу. Зараз піде дощ. Я зараз в Парижі, і вам потрібно бути дуже обережним, тому що мене обікрали в Парижі. Украли мої деньги, к сожалению. Це перший раз в моїй житті. Да, мне казалось, что он будет очень маленький. Он на пять этажей, но Нотр-Дам вообще гигантский. Зараз я у Страсбурзі. Тут дуже холодно, мабуть, мінус сім. У мене зараз пересадка на потяг у якійсь німецькій деревні. Я зараз у Ліоні у, у Франції, тут дуже холодно, і чомусь тут не працює моя берлінська карта, сім-карта, і завжди в Берліні є Wi-Fi біля транспорту, але чомусь тут немає. Я without Wi-Fi. І тут дуже холодно, я дуже тепло вдяглася, але ну, це сама тепла куртка, яка в мене є, і це дуже холодно. Ось, ну це дуже красиво. Ось цей вокзал, I don't know, діючий чи ні, але красиво. Наконец-то я в Берлине.
Ви знали, що традиція прикрашати йолки прийшла нам якраз з Германії? Правда, це були ялинки більш для зривання. Що це означає? Ялинки ставилися кількістю дітей, і кожна дитина повинна була зірвати подарунки, цукерки, яблука тощо. І вважається, що оскільки королева Вікторія чоловік по походженню німці, і саме в час її м, правління в дев'ятнадцятому столітті традиція ставити ялинки прикрашати стала популярною по всій Європі. Комуністи намагалися заборонити різдвяне все, але нічого не вийшло, і в середині тридцятих людям дозволили прикрашати ялинки, але не для Різдва, а в честь Нового року. У пошуках новорічного настрою я приїхала до Польщі, у город Щецин.
Вітаю з Польщі.
Це місто, яке знаходиться біля
Hi, hi from Poland.
Це місто, яке знаходиться біля Берліну та Германії, Німеччини. Але щось тут не дуже <laughs> з новорічним настроєм, але це столиця воєводства, це не якесь маленьке місто, але чомусь так не розумію.
Подралась за мясо в бізнес-лаунджі.
До речі, у цій подорожі я побувала у бізнес-лаунджі в аеропорту, тому що в мене був дуже ранній рейс, і я дуже затомилася, втомилася, як говориться. І вирішила піти до бізнес-лаунджу, але нічого special там нема. Розумієте, така їда, як в готелі там. І з того, що я люблю, було тільки нутелла <laughs> і все.
В Стамбуле одни сараи, ну потому что у них это дворец изначально.
Тихий стамбульский дворик. Очень хочется подняться, но извините. Очередь. Я думаю, она и внутри еще. Ну и скульптуры возле мэрии.
Если хочешь постоять.
Де, де я зараз знаходжусь? Я знаходжусь у Берліні біля церквей близнюків, церквей, храмів, храмів близнюків. Де я зараз знаходжусь? Я знаходжусь біля храмів близнюків у Берліні. Ось перша церква, це інша, але ми не можемо нормально зняти, тому що нам Марк це заважає. Ось перша церква і там друга, але <laughs> цей маркет, він все заважає, розумієте? І ще два евро просят, два евро просят у меня. Типа, за что? За то, что я просто посмотрю, но елочка мне вообще она не нужна.